Сергій Згурець, директор агенції Defense Express, ведучий рубрики «Воєнні підсумки дня». Сергію, вітаю, будь ласка, тобі слово.
Вітаю тебе, Василь, вітаю наших глядачів. Сьогодні будемо менше говорити про те, що відбувається на лінії фронту. Сьогодні трошки більше про техніку та озброєння. Будемо говорити про те, як наші воїни вражаюче ефектно використовують FPV-дрони, про постачання таких дронів до України з Британії та Канади і про ситуацію на лінії фронту, але з огляду на необхідність протидії ворожим плануючим бомбам. Про це за мить. Почну з яскравої новини, яка свідчить про стрімке зростання майстерності наших операторів дронів. Звісно, ми вже звикли до використання ударних дронів по живій силі противника, по його озброєнням, але серед гарних відео бувають і найкращі. І от нове відео від підрозділу «Булава» окремої президентської бригади імені гетьмана Богдана Хмельницького – це саме таке відео. От зараз ми його побачимо, бо йдеться, власне, про вкрай показове знищення ворожої бази, чи то скупчення ворожої техніки в ангарах, де в ангарі знаходились там два танки Т-72, бойова машина підтримки танків «Термінатор» з категорії аналогов «Нет», БМП-3, там дві установки Сі-60 на зилах і також вантажівки з боєприпасами. Так от, то нашим операторам було необхідно не просто влучити в ангар зверху, а залетіти в нього, обрати потрібну ціль і спрямувати на неї ударний дрон. Отакі послідовні методичні удари вивели з ладу, власне, всю ворожу техніку, яку ворог намагався заховати у цих ангарах, і потім завершив це все-таки гарний вибух боєкомплекту. Місце подій – це околиці Старомлинівки у Донецькій області, десь за 5-6 кілометрів від лінії зіткнення. Тож за один робочий день бійці ударного підрозділу «Булава» з бригади імені Богдана Хмельницького використали дронів десь на 200 тисяч гривень і спалили ворожої техніки на десятки мільйонів. А самі ударні дрони були виготовлені та передані бригаді командою волонтерів «Дикі шершні». Про це, власне, свідчить вся ця історія про те, що потенціал дронів зараз стає колосальний, але це, власне, вимушений крок, коли дрони зараз компенсують брак артилерії. І як от буквально днями новий командувач сухопутних військ Олександр Павлюк сказав, що за останні дні безпілотними засобами в загальному знищено десь 70% цілей. А раніше 80% ворожих цілей знищувала саме артилерія. Тому так важливо виготовлення цих дронів, їх постачання до війська. Стоїть мета виготовити за рік 1 мільйон FPV-дронів. Думаю, що це цілком досяжна мета. Так само мільйон дронів різного призначення нам обіцяють поставити наші партнери з коаліції дронів. І в цей процес, до речі, вже Триває, тому що, ну, як приклад, нагадаю, що уряд Канади повідомив про те, що буде передано Україні 800 безпілотників Skyranger R70 від компанії Teledyne FLIR. Це, власне, гарний такий виріб. Це дрон-квадрокоптер. Він достатньо дорогий, десь під 80 тисяч доларів, але цей дрон Skyranger фактично має значну перевагу за рахунок саме оптики і інших технічних рішень. Так що очікуємо постачання цих дронів вже з весни цього року. Їх буде 800, повторюсь. А от той дрон, який зараз ми бачимо на відео, це, власне, те, що і ми вже почали використовувати ударні дрони британського виготовлення. І от зараз вороги намагаються аналізувати залишки цього дрону на одній з ділянок, де поки що противник займає нашу територію. Це, власне, дрон під назвою Banshee Jet 80 від компанії Quintech. Це британська компанія, яка розробляє реактивні мішені. І 23-го року вони обіцяли нам поставити значну кількість ударних дронів, які зроблені на основі саме такої мішені. І бачимо, що зараз вони вже використовуються по противнику. Ці дрони можуть долати відстань до 200 кілометрів, мають там вагу бойової частини від 3 до 7 кілограмів. І головне, що це серійний зразок, який вже виготовляється на потужностях Британії. Нагадаю, що буквально там пару тижнів тому Британія оголосила про те, що буде надано пакет Україні на 200 мільйонів фунтів, і цей пакет буде включати можливість використання цих коштів для закупівлі ударних дронів на кшталт оцього банші, FPV-дронів, а також розвідувальних дронів. Ну і також ми очікуємо те, що фактично Британія ще оголосила, що впродовж декількох місяців передасть Україні дрони, які будуть використовувати технологію штучного інтелекту для того, аби наводитись на російські цілі. Головне в тому, щоб ці обіцяне постачання дронів були якомога швидше, а не так, як з боєприпасами, коли було обіцяно, але постачання час від часу відтерміновується. Сподіваємося, що з дронами у наших партнерів буде набагато швидше, але з дронами і у нас, як ми бачимо, наша промисловість забезпечує потреби війська достатньо пристойно. А далі ми будемо говорити про окремі аспекти бойових дій, які вже пов'язані з ворожою тактикою і з використанням ворожих повітряних засобів нападу, що, зокрема, позначилось і на отриманні Авдіївки нашими військовими, позначається на інших ділянках фронту. Зараз до нас долучається Ігор Романенко, генерал-лейтенант у відставці і свого часу заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України і засновник благодійного фонду «Закриємо небо України». Пане генерале, вітаю вас, радий бачити і чути.
Вітаю вас взаєм.
Хотів би все-таки почати зараз з Авдіївки, тому що все рівно увага прикута до цієї ділянки фронту. Як ви зараз оцінюєте ситуацію на цьому напрямку фронту? Які переваги отримав чи не отримав противник? Чим він зараз може скористатися? Яка динаміка змін може бути навколо Авдіївки?
Ну, принципово велись бойові дії за цей укрепрайон Авдіївка. Ворог, військові планували, ну, мали, по-перше, політичне завдання, воєнно-політичне від Путіна. І це таке здобуття на рівні з минулого року. Останнє було Бахмут, як відомо. А з точки зору воєнної, це була така близька точка, найближча, скажімо, до Донецька. І вони, ну, по-перше, відсували наші війська. По-друге, якби виводили досить потужний оборонний ділянку, об'єкт наш, агломерацію таку Авдіївську від системи оборони Сил оборони України. А також вони хотіли за рахунок цього на подальше отримати воєнні перспективи просування вперед, в зв'язку з тим, що географічно Авдіївка знаходиться на підвищенні порівнянні з тим, яка територія на захід знаходиться від Авдіївки. І в зв'язку з тим можуть відкриватися перспективи на конгломерацію, агломерацію Слов'янська-Краматорська, це на північ, ну і чи Покровськ, скажімо, взагалі напрям так, якби оперативного рівня. Тобто, з воєнної точки зору там є свої перспективи. І крім того, треба мати на увазі, що в зв'язку з тим, що зменшилась протяжність фронту, вона скоротилась, то у ворога висвобождаються війська. Це відбувається і у нас, але треба мати на увазі, що вони атакували, здійснили наступальні дії, маючи переважну чисельність, ну, на жаль, озброєння техніці і в живої сили. І тепер після перегрупування вони будуть якби такий резерв, можуть формувати угрупування. Ну, вони хотіли з ходу просуватися, але це їм не вдалося. Ну і тепер перегруповуються для того, щоб проводити подальші дії.
Пане Ігоре, ви сказали про те, що противник мав перевагу в чисельності, в озброєнні, це абсолютно вірно. А ще один висновок полягає в тому, що ворог намагався от забезпечити таку перевагу в повітрі за рахунок використання цих плануючих авіаційних бомб. Чи можна стверджувати, що це стане таким елементом подальшої тактики противника на інших ділянках, і чи існують якісь засоби протидії проти цього озброєння противника, зважаючи на те, що ви добре знаєте систему протиповітряної оборони і знаєте, що, власне, напевно, цими бомбами можна знищувати комплексами БУК, але, напевно, це не найбільш оптимальний варіант. Як ви бачите шляхи боротьби ось такою загрозою, як плануючі авіаційні бомби?
Ну, по-перше, я хотів би сказати, що ворог мав і сконцентрував сили для збільшення свого потенціалу нанесення ураження наших об'єктів. Мається на увазі засоби артилерійські, ствольні і системи залпового вогню, а також засоби авіаційного ураження. А тепер, причому, що стосується до авіаційного ураження, застосування різного роду авіаційного ураження і найбільш потужне і ефективне – це керовані авіаційні бомби, які використовувалися там в останні добу чи доби десь 60 плюс-мінус, 60, причому різні там і 500, і тонна, і так далі. Ефективність їх суттєва, і було видно, очевидно відносно того, що шукали наші спосіб боротьби з цим. Способи відомі. Тобто безпосередньо по ним теоретично можна бити, але практично дуже важко якимись зенітно-ракетними комплексами. Ну, є якби можливості, причому якщо масштабується по програмі «Франкенсам», наприклад, комплекси, які будуть бити по малим висотам, такі як БУК з ракетами «Спарроу», такі як Куб з ракетами «Сайдвіндер». БУК уже були застосування, шахеди збивали на 9 кілометрів, вони розповсюджуються, але питання по тому, чи можна діяти, теоретична можливість є, по бомбам дуже важке. І тоді, як завжди, найбільш ефективний засіб – знищувати пускову платформу до того, як застосовується будь-яка зброя. Це стосується і ракет, які б'ють по об'єктам по всій території, тобто мається на увазі краще було б збивати літаки, стратегічні, в тому числі перед тим, як вони пускати будуть ракети. І тому по можливості наносили наші удари по літакам на аеродромах і так далі. Краще знищувати кораблі, щоб вони ще до того, як вони пускають калібри, ну також з іскандерами. В зв'язку з цим необхідність така виникала. Питання в тому, де взяти засоби. Причому засоби по застосуванню, бачите, ми з вами обговорили, що там ті ж буки, це не зовсім ефективно, і бити по вже бомби, коли їх пускають. Тобто найбільш ефективно знищувати літаки, носії кабів до їх пусків.
Це начебто вже почалося, так чи ні?
Зрозуміло. Так. От дивіться, значить, була велика необхідність, треба було протистояти. А тепер, а де взяти ці засоби? Причому засіб може бути це середньої і дальньої дії зенітно-ракетний комплекс. Такі комплекси, вони, як правило, у нас, які знаходяться невелика кількість, але вони мають протиракетні можливості. Тобто нам треба їх знімати, і в цьому ризики того, що було зроблено, знімати з об'єктів, які прикриваються від балістичних ракет, розумієте? І перекидувати, безумовно, несподівано, безумовно, якщо таким чином застосовувати, то ефективність прогнозована була б висока. І тому саме це і відбувалось, причому протягом декілька днів. Значить, вони спочатку не розібрались, росіяни, от нашого командуючого повітряних сил показують безпосередньо за кермом комплексу такого саме. Варіанти було три: Петріот, САМ-Ті чи по програмі Франкенсам 300 з ракетами, Петріот і пусковими установками. От ті якісь варіанти, тобто десь пішли на ризики, знімали, перекидали і несподівано застосовували. А вони були, якби тут, бачите, фінальна стадія боїв за Авдіївку, їм треба було, так сказати, в такому враж війшли в цей, значить, що довести до кінця, застосувати все, що можливо, не жаліти ні техніку, ні озброєння, ні людей. І тому і з психологічної точки зору, і з воєнної точки зору, от таке застосування було асиметричним і якби прогнозовано ефективним. А далі повинен бути професіоналізм обслуги, яка застосовувала цей комплекс. І це було зроблено спочатку, а потім вони, коли таке відбувається, там десь починають розбиратися, але треба було справу доводити до кінця захопленням цієї Авдіївки, і тому, значить, не жаліти нічого І вони отримали. А тепер ще, оскільки наші передивили, що ефект був дуже потужний, то позбивали там вже над Азовським морем ще додатково. Тобто це показало ефективність. І взагалі протягом 2 років війни ми бачимо, що надавало би зброю, особливо сучасну, і, безумовно, наші оборонці швидко її освоюють і ефективно застосовуються. І от знищення цих трьох сушок саме приклад такого підходу.
Пане Ігорю, а ви самі схиляєтесь до якої версії з тих трьох, про які ви сказали? Франкенсам, Петріот і, власне, САМПТІ. Ну, через певний час, може, через півроку ми дізнаємося правду. Хотілося б зараз почути ваші попередні оцінки.
Да, я думаю, що останній час все ж наші проводять іспити Франкенсамп. Я звертаю тут увагу, пам'ятаєте, влітку, до речі, ми з вами це обговорили, що були три програми. Бук-Куб і, можливо, середній комплекс давали, а потім вже стали говорити С-300 комплекс, значить, і ракети «Петріот» з пусковими установками. Зараз йдеться, вже пройшла відкрита інформація про 5 програм. І 5 – це якби комплекси, які мають більше дальні дії, тобто ці найбільш принципові для нас. Тому я вважаю, що так чи інакше із останнього в цьому році все ж проводяться іспити, там проходила інформація оцих гібридів. От. А крім того, ну ми бачимо з вами опять-таки, що САМ-Ті, мабуть, французи з італійцями просили, і наші взагалі не дають ніякої інформації по їх застосуванню. Американці в даному випадку, значить, ну, рекламують свою зброю, тим паче там Петріот ПАК-2 в Іраку не кращим чином себе зарекомендував. Вони вимушені були розробити ПАК-3, який більш ефективно, хоча є питання по мобільності, і там над цим, мабуть, теж займаються і працюють. Але ми вже бачили, що це стосується знищення, наприклад, кінжалів, це дуже принципово. Тобто я думаю, що, можливо, тут застосовувались як один гібрид, чи там скільки, а також якийсь із старого парка, старого нового для нас парка, тобто Петріот чи САМ-Ті. Тобто, думаю, що не так, що тільки один. Тобто, і це ж ми з вами обговорювали, вони ж не звідкіля беруться, десь знімаються, виконують завдання і треба повертатися. Ну, по-перше, переміщатися після проведення пусків, щоб не були знищені, а по-друге, пам'ятати про те, що фактично Балістику там, ну, чуть ли не щодня використовують. У нас обмаль засобів в вигляді зенітних ракетних комплексів, які мають протиракетні спроможності. Тобто треба повертатися, прикривати об'єкти від балістичних ракет. От такі думки і підходи.
Тобто це була досить така ризикована операція для наших розрахунків, тому що це не просто.
Так, це велика відповідальність керівництва, скажімо, ну, як мінімум керівництва повітряних сил однозначно. Думаю, що вони теж якби самі по собі це було якби обговорене питання з главкомом генералом Сирським. А якщо враховувати, що знімають з об'єктів з прикриттям протиракетної, протибалістики, можливо, навіть до рівня президента, тому що у нас цих комплексів не дуже багато. Але головна відповідальність і головний ризик – це було пропозиції, скажімо, які були затверджені, скоріше всього, генералом Сирським, це командування повітряних сил. Вони ризикували. І, як ми пам'ятаємо, в минулому році із досягнень, скажімо, позитивних в кампанії 23-го року, це саме дії на морі і в повітрі. Я це підкреслюю. Я думаю, ми дочекаємося, незважаючи на важкий стан в цьому році, і зараз на суходолі у нас, але зміни будуть, треба перетерпіти, об'єднатися і в більшій ступені допомагати силам оборони України. Але показники по морю і по повітрі, вони, подивіться, наприклад, оцінки генерала Ходжеса, ми з ним іноді там в ефірах зустрічаємося, ну і інших фахівців, які такі професійні, вот, і, ну, більш-менш об'єктивно, на мій погляд, відображають там менше політики і політиканства, а більше професійності і дають відповідні оцінки діям. Ну, от десь так.
Пане Ігорю, дуже дякую за ваш час, за ваші фахові пояснення. Нашим глядачам нагадаю, що в ефірі «Еспресо» був Ігор Романенко, генерал-лейтенант у відставці, свого часу заступник начальника Генштабу Збройних сил України і засновник благодійного фонду «Закриємо небо України». Отже, ми можемо зробити висновок, що операція під Авдіївкою була ризикованою, відповідальною і ефективною з огляду на те, що наші комплекси протиповітряної оборони знищили в тому числі російські літаки, які завдавали ударів кабами. Сьогодні Юрій Ігнат, речник повітряних сил, сказав про те, що ворог зараз менше використовує авіацію, напевно, оговтуючись від цієї несподіванки. І ми прагнемо до того, щоб таких несподіванок у ворога було більше і більше, втрат було більше і більше. Ось таким були головні воєнні підсумки цієї доби, а далі більше міжнародних та економічних новин у великому ефірі Василя Зими. Тож залишайтесь на каналі Еспресо.